Отже, вітаю, друзі, в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук і я його засновник. В даному каналі я щовечора ділюсь з усіма бажаючими дійсно дієвим варіантом заробітку, який вже більше тисячі українцям дав змогу вийти на дохід в 100 і більше тисяч гривень на місяць. Все, що необхідно, це, скажімо, бажання приділяти час. В принципі, як в будь-якій роботі, в будь-якій сфері, чим більше ви приділяєте часу, відповідно, буде швидший результат і більше доходу. Дана сфера дійсно є унікальною, тому що вона не схожа на жодну роботу. Тут можна в задоволення собі працювати, в зручний для вас час, можна це все робити вдома, онлайн, в принципі, так як це на сьогоднішній день роблю я і багато наших колег. Тому рекомендую для себе просто розібратися в даній сфері, розібратися, що ми пропонуємо людям, як це працює і наскільки дана інформація буде вам корисною, тоді ви зможете комусь це пропонувати і, в принципі, заробляти гроші. Дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми працюємо, а друга частина буде, як, володіючи даним інструментом, ви маєте змогу отримувати дохід. Тому, друзі, розпочнемо. Отже, розпочнемо з самого інструменту. Це навіть, можна сказати, урок фінансової грамотності, якого навчають дітей в 4 класі за кордоном. Нас, на жаль, ніколи цього не навчали і навчати не будуть. Можливо, комусь це невигідно. Невигідно, скажімо, щоб люди вміли думати, щоб люди створювали власну справу і формували свій дохід самостійно. Нас виховували завжди як? Йди вчися гарно в школі, університет, коледж, не має значення. Далі підеш на роботу, після роботи про тебе подбає держава. На жаль, сьогодні це не працює. Ми бачимо, як про наших, скажімо, бабушок, дідушок, мамів, татів дбає сьогодні держава. На жаль, скажімо, перспективи зовсім не райдужні. Тому, друзі, послухайте уважно, приділіть півгодинки часу, а далі, якщо буде цікаво, розберемо питання, можливо, думки в когось якісь виникнуть, поспілкуємося. Перейдемо до самого інструменту. Отже, життя кожної людини можна, в принципі, поділити на три основних періоди. Від народження до років 20-25 кожен з нас навчався. Потім кожного з нас настає в житті той другий період, коли ми йдемо на роботу. Скажімо, період заробітку. Ми зростаємо в фінансовому плані, якось розвиваємося. Кожен з нас якусь має свою стелю, комфорт фінансовий, до якого, скажімо, прагне. Але всіх нас колись чекає в житті той третій період, до якого підготуватися, якщо ми самі, скажімо, не підготуємося, то, на жаль, нема кому про нас подбати цей третій період. І, на жаль, скажімо так, більшість українців в цей третій період знаходиться за межою бідності. Більшість пенсіонерів виживають в старості замість того, щоб дійсно мати можливість відпочивати. Пропрацювавши півжиття і думаючи, що в старості де тобі заробляти гроші, ми стараємося людям донести інформацію, показати, як самому собі вплинути на той третій період, щоб не опинитися в числі тих пенсіонерів. І дійсно мати змогу відпочивати на пенсії, скажімо, в старості, а не доживати цього віку на копійки.
На наступних слайдах я постараюсь вам це донести. Отже, якщо ми на ці три періоди подивимося з фінансової точки зору, то в перший ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу і заробляємо кошти. Хтось відкриває власну справу, хтось міняє одну роботу на іншу в пошуках чогось кращого. Але в кожного з нас колись в житті був той перший робочий день, і в кожного з нас колись буде той останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. Чи по віку, чи по стану здоров'я, нас всіх це чекає. Рано чи пізно. І, на жаль, 93% українців в цей третій період падає до рівня соціальних виплат. Ну, пенсія, назвемо це так. Тобто 2-3 тисячі гривень пенсії, погодьтесь, це копійки сьогодні, і ні в нашій державі, ні в будь-якій іншій на ці кошти нереально вижити. Як же ж собі сформувати ту незалежність фінансову, сформувати той, скажімо, ту фінансову подушку, яка нам допоможе в старості, скажімо, убезпечити собі фінансовий рівень життя. Дана практика до нас прийшла з-за кордону, і люди вже більше як 200 років там в всіх цивілізованих країнах вже користуються цією програмою. І для кожного українця сьогодні доступна вона, скажімо, на всі можливості даних компаній, даних програм, як і будь-якому європейцю чи американцю. Скажімо, люди в більш розвинених країнах просто звикли з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але накопичувати собі той капітал, ту фінансову подушку, яка їм дає змогу в старості як мінімум залишатись на тому самому рівні, до якого вони звикли, а в кращому випадку навіть зростати. Ці гроші дають їм дійсно ту можливість відпочивати, подорожувати в старості і не задумуватися, де тобі брати гроші на те, щоб елементарно було за що жити або заплатити за комунальні послуги, чи, не дай Боже, захворів, думати, де тобі пролікуватися і за що тобі це зробити. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів сьогодні набагато кращий, ніж український. І це не залежить від того, що в них рівень життя кращий в загальному. Будь-якого європейця, як і в українця, соціальні виплати, саме пенсія, складають 20% від основного доходу. 1/5. Слухайте ці цифри. Єдина різниця, що в Україні люди на тих 20% і виживають в старості. На відміну від європейців, <clears throat> в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає те, що тобі платить держава, 30% їхньої пенсії складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працюєш, він невеликими частинками від твоєї зарплатні забирає кошти, потім при виході на пенсію просто робить виплату. І, <clears throat> відповідно, ці кошти значно допомагають європейцям, скажімо, в вирішенні їх проблем в старості. Але основне і, скажімо, таке єдине дійсно вагоме вагоме джерело тої фінансової свободи кожного європейця, американця сьогодні складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Ці компанії були створені для того, щоб убезпечити той третій період кожної людини в світі. Ці компанії, вони є наднадійними, в них є дуже багато факторів, які доказують те, що вони ніколи не можуть розвалитися, чи з ними щось може трапитися. <clears throat> Кому буде цікаво розібратися більш детально, я надам всю інформацію, повністю все документально, є завірені документи, повністю все. Головне, розберіться і дійсно для себе зрозумійте, наскільки це круто, наскільки це необхідно кожному і які питання це може вирішити. <clears throat> Отже, для того, щоб ви не думали, що це якась вигадка, що це, скажімо, дитина десь якась придумала, а ми несемо цю інформацію в люди. Ні. Я вам підготував витяг з Вікіпедії, який просто підкреслює мої слова, те, що я тільки що вам розповідав. Основне, що хотів зазначити в цьому витягу, те, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це Європа та Америка. В Америці на сьогоднішній день взагалі нема пенсійного фонду, вони самі турбуються про своє майбутнє. Самі просто завчасно починають собі накопичувати на старість. Тому що якщо, ну, так само, як і в Європі, так само в Америці є люди, які в старості залишаються бідними, але там дуже маленький відсоток. Вони просто не подбали про це завчасно. В Україні на сьогоднішній день взагалі ніхто про це не думає. Нас так не виховували. Нас виховували, що про тебе подбає держава. На жаль, це сьогодні не працює і навряд колись запрацює. Тому, друзі, як же собі сформувати ту фінансову подушку на старість і убезпечити собі той третій період? Якщо ми виробимо в собі звичку, як всі фінансисти світу говорять, хоча б 10% від нашого доходу, від тих коштів, які до нас потрапляють в руки, незалежно від того, чи це подаровані кошти, чи це зароблені кошти, не має значення. Хоча б десяту, одну десяту відкладати від цих, скажімо, від цієї суми собі на потім, ховати ці гроші, просто собі, самостійно собі накопичувати ці кошти. Що нам може це дати протягом довгого періоду часу? Якщо ми цих 10% приблизно візьмемо хоча б 68 гривень на день, погодьтесь, копійки, якщо так, ну, в день взяти, так? Але якщо ми ці кошти помножимо на рік, тобто на 365 днів, це нам дасть суму в 25 тисяч гривень. Вже 13-та зарплата, скажімо, вже не маленька сума, можна як мінімум накрити гарно на стіл. Але на новорічний. <clears throat> Якщо ми ці кошти не потратимо, а виробимо собі звичку і будемо собі накопичувати протягом довгого періоду часу, я беру, до прикладу, 30 років. Кожен з вас, кожна людина індивідуально під себе підбирає програму. В залежності від віку, в залежності від можливостей, в залежності від того, чого ви хочете в старості, якої фінансової подушки ви вимагаєте для себе. Чи ви хочете залишитись на тому самому рівні, до якого ви звикли, на якому вам комфортно, чи ви маєте змогу зробити собі навіть вищий рівень пенсії. Все залежить тільки від вас. Тому, якщо ми ці кошти будемо відкладати, до прикладу, хоча б 30 років, ми самі собі зможемо накопичити суму в 750 тисяч гривень. Елементарна математика, сильно багато мозгів не треба, щоб це порахувати.
Але якщо ми ці кошти будемо накопичувати не під подушкою, не в шкарпетках, не десь, я не знаю, ховати просто десь там по шафах, а на власному рахунку в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, і вона користується нашими грошима, вона їх інвестує, вона вкладає їх в захищені, перевірені державою структури. В свій час це були комерційні приміщення. Зараз це не актуально, тому що не зрозуміло, що куди може прилетіти, тому це заборонено. Це завжди іноземні банки, це завжди цінні папери, це завжди акції, тобто ті сфери, які можуть принести прибуток гарантований. Це не є надприбутковими компаніями, вони не обіцяють, що ви там будете мати 300-400%. Ні, але це стабільний відсоток, який завжди буде у вас, скажімо, ваші гроші завжди зароблятимуть гроші за рахунок цих компаній, за рахунок того, що в них є свої аналітичні відділи, інвестиційні відділи, які їм рекомендують і дозволяють кудись вкладувати, кудись не вкладувати. Ці компанії керують мільярдними оборотами, грошима, і вони, відповідно, до них будь-якому навіть банку, коли вони туди вкладають кошти, завжди індивідуальний підхід. Це не те, що ви собі колись там кудись відклали, там, не знаю, в банк якусь тисячу, дві, три, п'ять доларів і хочете отримати депозит в 300-400%. Ні. Це кошти, які дійсно вагомі, це мільярди. До них, відповідно, індивідуальний підхід, і в них індивідуальні відсотки. І цими відсотками вони завжди діляться з кожними своїми клієнтами. Тому, друзі, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія працює по системі складного відсотку, тільки складним відсотком нам на наші гроші за 30 років вона заробить суму втричі більшу. Відповідно, через 30 років по закінченню договору вона нам виплатить суму в 3 мільйона гривень. Значно краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Якби змогли, звичайно. Тому що завжди з'являються якісь ситуації по життю, які треба, скажімо, ці дирки, які треба закривати тими грошима. І завжди ними користуюся, завжди хтось заначки десь кудись треба постійно потягнути, скажімо так. В моєму житті це завжди, як не ремонт автомобіля, то, можливо, діти захворіють, то, можливо, я чи дружина захворіє. Будь-яка ситуація по життю, вона вимагає скористатися тими грошима. І в свій час для мене це було дійсно виходом, дійсно можливістю собі накопичити на старість і не переживати, що в разі чого, якщо зі мною щось трапиться, моя сім'я залишиться, скажімо, біля розбитого корита і не матиме за що жити. Тому, друзі, страхові компанії, вони тому і називаються страховими, що вони дають своїм клієнтам захист. Розглянемо самі такі ситуації популярні, які можуть статися з будь-якою людиною, від якої не можна бути, скажімо, убезпечити своє життя. За рахунок наших компаній, тобто користуючись їхніми послугами, дійсно себе можна як мінімум не задумуватись про це, що якщо з тобою щось трапиться, то тобі не буде за що пролікуватися, бо твоя сім'я залишиться, скажімо, без копійки. Розглянемо такі ситуації, до прикладу, якщо людина захворіла, або людина померла, або з нею стався нещасний випадок, чи інвалідність, непрацездатність. Будь-яка з цих ситуацій може загнати фінансовий стан сім'ї до нуля, а то й борги. Як же справляються страхові компанії з такими випадками? Якщо з клієнтом стається хвороба, яка призвела до смерті, або смерть по дожиттю, сім'я клієнта отримує виплату ту суму, яку би він сам собі накопичив. В нашому випадку це 750 тисяч гривень.
Якщо з клієнтом стається нещасний випадок, до прикладу, вийшов на роботу, не повернувся, машина збила, серце стало, будь-яка ситуація може кожного дня спіткати кожну людину. Погодьтесь, від цього не можна ніяким чином себе убезпечити. І страхові компанії розуміють, що до цього підготуватись неможливо, відповідно, вони роблять втричі більшу виплату. Тобто 2 мільйона 250 тисяч гривень в нашому випадку. Єдина різниця, що якщо <clears throat> ці ситуації з вами сталися, не дай Боже, на першому, другому, третьому, п'ятому році, сума буде плюс-мінус такою, яку я тільки що сказав. Якщо це сталося на 10-му, 15-му, 20-му році, до прикладу, працюватиме ще той складний відсоток протягом того часу, поки ви собі накопичуєте. Відповідно, сума буде значно більшою. Відповідно, виплата буде вашій сім'ї значно кращою. Якщо з клієнтом стається непрацездатність, у нас в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова або повна. Якщо ж з клієнтом стається часткова непрацездатність, буде певний відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч гривень виплата. Якщо з клієнтом стається повна непрацездатність, немає більше змоги працювати, відповідно, в момент настання непрацездатності клієнт отримає виплату 2 мільйона 250 тисяч гривень і з цього моменту звільняється від щорічних проплат договору до кінця існування цього договору. І страхова компанія замість нього буде накопичувати всі роки, які залишились, і по закінченню договору зробить виплату, ніби клієнт сам собі накопичував. Дуже крута можливість, дуже крута функція, яка в свій час, скажімо, була для мене дуже вагомим фактором, скажімо, дійсно собі користуватися такими програмами. Страхові компанії, окрім тих, скажімо, захистів, які я назвав, також дають різного роду медичні захисти. Від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте в лікарню, щоденно вам буде певна виплата, певну суму, яку ви собі виберете, до травм, переломів, опіків, різного роду, скажімо, хворіб, від легкої важкості до, скажімо, до важких хвороб, таких як онкологія, таких як важкі пологи проблем, коронавіруси в свій час також були дуже багато виплат по цих, скажімо, ситуаціях. Тому дані компанії дійсно убезпечують свого клієнта від практично всього, що може статися по життю з цим клієнтом, тому що вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони користуються нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Все прозоро, все легально, все по-білому, ніхто нічого ні від кого не приховує. Буквально 10-15 хвилин я розповім, як, володіючи тою інформацією, яку я вам щойно надав, ви маєте змогу разом з нами в супроводі, скажімо, професіоналів заробляти собі гроші. Отже, друзі, <clears throat> страхові компанії на сьогоднішній день існують дуже багато років. Візьмемо, до прикладу, компанію номер 1 в світі, американська страхова компанія MetLife. Їй сьогодні 156 років.
І за рахунок цього, за рахунок довгого періоду існування, в Америці вже більше як 80% населення застраховані. В Європі компанії існують більше 200 років. Такі компанії, як Княжа, Уніка, КД Лайф, 200, 212 років, 138 років. Будь-яка з цих компаній, вони дійсно є наднадійними. Вони пережили дві світових війни, багато криз. І жодна з цих ситуацій не зламала цю компанію. Це є наднадійні компанії, і про це говорить і їхній рейтинг. Це також можна перевірити. Саме через те, через довгий вік існування в Європі сьогодні більше 90% населення мають собі такі програми. В Україні тільки 2% населення застраховані за рахунок того, що до нас ці компанії прийшли тільки 20 років тому. Зараз ці компанії в нас на етапі розвитку, і до нас, як до українців, зараз найлояльніші умови. Навіть якщо людина <clears throat> живе за кордоном, сама родом з України, їй вигідніше в нас брати програму страхування, ніж десь в будь-якій країні Європи чи Америки. У нас значно кращі виплати, значно кращі, скажімо, компенсації за будь-які страхові випадки, які можуть статися з людиною, навіть якщо це перевести в валюту іноземну. Тому, друзі, <clears throat> розберіться, а далі приймете рішення. Як ми маємо змогу заробляти, як ми маємо себе тут реалізовувати, мати змогу, і маємо змогу і дійсно досягати успіху. Кожен з нас, з консультантів, які сьогодні вже є в Україні, а нас більше 5000 людей, так само ви в перспективі, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося страховою компанією. Ми являємося її посередником, посередник номер один сьогодні в Україні, який робить більше як 85% обороту всіх страхових компаній, з якими ми співпрацюємо. Ми вміщуємо в собі 5 топових страхових компаній світу. Основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі програми, дають такі можливості захисту, накопичення, допомогти людині розібратися, відповісти на всі запитання, дати інформацію, яка б людину не цікавила. Тобто, щоб людина позбулася повністю всіх сумнівів в тому, що це щось ненадійне, в тому, що це якісь піраміди чи будь-що, що нас тільки не звинувачували, як нас тільки не звинувачували. Людина для себе розібравшись, стає клієнтом. Ми допомагаємо підібрати зручний договір на зручний термін, на зручну суму, допомагаємо вибрати захисти, які людину цікавлять. Тому що це як магазин. Прийшли, вибираєте собі просто захист, вибираєте суму, на яку би ви хотіли, скажімо, мати собі захист від тих ситуацій. <clears throat> Далі ви бачите повністю, яка сума у вас буде йти на накопичення, яка сума у вас буде йти на захисти. І це все регулюєте власноруч, ми це все допомагаємо, скажімо, вам повністю зробити. Допомагаємо людині відкрити собі рахунок в страховій компанії. Нам грошей платити ні за що не потрібно, ви самі самостійно це все робите. Відкриваєте собі власний рахунок в страховій компанії, Нам просто скидуєте квитанцію, ми відправляємо вашу заяву з квитанцією про те, що ви відкрили рахунок в страхову компанію. Страхова компанія вам відправляє поліс страхування. Юридично завірений документ з мокрими печатями, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. У нас нема націнки на полісах, у нас нема такого, що ми дорожче продаємо, бо ми посередник, ніж ви можете прийти в страхову компанію і оформити собі договір. Ні. Єдина велика різниця, що коли ви берете договір в посередника, тобто в нас, ви тим самим за ті самі гроші просто собі купуєте карманного, скажімо так, консультанта, який у всьому вам буде допомагати. Вам не потрібно шукати гарячі лінії, вам не потрібно десь щось комусь пояснювати. Просто подзвонили: алло Максим, алло Юрій, алло Микола, там, чи Людмила, чи Андрій. У мене сталася така то ситуація, допоможи розібратися, підскажи, які документи треба, то ну, повністю все. Ми скидаємо вам перелік документів, показуємо, що і як треба робити, і повністю замість вас відправляємо ці документи в страхову компанію, страхова компанія вам на рахунок платить кошти. Це, ну, як виглядає карманний консультант, карманний експерт, який у всьому вам допоможе. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – самому собі мати програму страхування таку, тому що, погодьтесь, нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся, чого в тебе нема. Тобто ти не зрозумів, наскільки це необхідно в твоєму житті. Як ти можеш запропонувати це комусь іншому? Ніяк. Друга умова – відвідати навчання. Це такий стартап-семінар, орієнтований на новачків і на консультантів, скажімо, вищих рівнів. Кожного разу вони проходять по-різному, вроді би та сама інформація, але від різних лекторів вона засвоюється все краще, краще і краще. Це двохденний семінар. Локально відбувається в Івано-Франківську. В кого немає змоги відвідати вживу, може відвідати даний семінар онлайн. Після цього, тобто на семінарі, ви отримаєте покрокову інструкцію, як себе дійсно швидко і якісно реалізувати в даній сфері діяльності, як себе тут проявити. І буквально в перших 3 дні більшість консультантів наших роблять перші результати. У нас є дуже крута мотиваційна система, у нас є дуже багато подарунків по досягненню певних рівнів, по зростанню по кар'єрі, повністю у всьому. У вас, окрім фінансової, скажімо, мотивації, у нас є ще дуже крута мотиваційна система подарункова. Тому <clears throat> на даному слайді ви бачите більше такий, скажімо, принцип побудови, навіть принцип прямих продаж. Це коли ви вийшли, запропонували людині, людині сподобалося, людина заключила договір, ви отримали <clears throat> від страхової компанії подяку. Ми ж для швидкого зросту, для розвитку і для дійсно крутої побудови кар'єри в даній сфері пропонуємо будувати мережу. Тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Ви можете йти по першому шляху, просто ваш шлях буде значно довше, ніж коли ви будете будувати мережу з людей. Це найефективніший шлях побудови бізнесу в світі, мережевий.
Найбільше грошей не завжди в мережевому бізнесі. Візьміть, до прикладу, будь-яку заправку ВОГ, ОККО, Shell, будь-яка з них, і візьміть якусь поодиноку заправку десь на окраїні, навіть якщо їх 2-3, можливо, в вашому місті, вони завжди матимуть менший прибуток, ніж ті самі мережі тих самих заправочних станцій, і власник завжди буде отримувати більше грошей, ніж власник тих поодиноких заправочних станцій, якщо він навіть в деяких випадках сам не стоїть за пістолетом, не заливає пальне. Тому, <clears throat> як це виглядає в нашій компанії? Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. За вами завжди фіксується ваш наставник, який у всьому вам допомагатиме до того часу, поки це буде необхідно вам. Ми будемо, скажімо, покроково вас навчати, як елементарно від дзвіночка до людини, що йому говорити, як правильно запропонувати, як запросити на такі ефіри, щоб людина для себе послухала інформацію в тому, скажімо, порядку, в тій формі, як це необхідно, як це дійсно звучить, так, щоб це зайшло людині, так, щоб вона зрозуміла. Більшість людей, вони візуали, вони краще сприймають інформацію, коли бачать і коли чують, ніж просто коли ти по телефону стараєшся комусь щось пояснити. Це не працює. <clears throat> Отже, <clears throat> ми цього всього навчаємо. Від елементарного дзвінка і повністю <clears throat> до подальшого зросту по кар'єрі. На першому рівні ваш відсоток вже буде 18. Відповідно, за такого самого клієнта, до прикладу, <clears throat> вибачаюсь, на 25 тисяч гривень, <clears throat> ви вже на першому рівні отримаєте 4,5 тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, <clears throat> продавши договорів на 40 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. На другому рівні ви вже за такого самого клієнта, до прикладу, на 25 тисяч отримаєте вже 6 тисяч гривень від страхової компанії. Хай протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас з'явилась команда однодумців, людей, які також, окрім того, щоб стати клієнтами, захочуть з вами співпрацювати. Привівши, до прикладу, в компанію людей 11, 15, загалом десь приблизно на 280-300 тисяч гривень, ви переходите на третій рівень. На третьому рівні ваш відсоток буде 35. За такого самого клієнта на 25 тисяч ви вже будете отримувати на третьому рівні майже 9 тисяч гривень. І хай протягом цього часу, поки вийшли до третього рівня, у вас з'явилась команда з 4 людей. Два консультанта другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, і два консультанта першого рівня, яким ви сказали буквально недавно, що ви отримаєте за їхню роботу. Хай, до прикладу, за місяць часу консультанти другого рівня зробили договори і привели людей на 100 тисяч гривень. Ви отримаєте різницю в відсотках. У вас 35, в них 24. Відповідно, за їхніх клієнтів ви отримаєте 11 тисяч гривень.
До прикладу, консультанти першого рівня, але вже з вашою допомогою більше, тому що вони тільки прийшли в бізнес, вони ще абсолютно нічого не вміють. Ви ж на третьому рівні вже все будете вміти. Ви пройдете як мінімум два професійних навчання, окрім стартап-семінару за рахунок компанії, які вам допоможуть в тому, щоб розвинутися, в тому, щоб вже самостійно працювати. І ви зможете вже допомагати своїм консультантам. І з вашою допомогою вони приведуть клієнтів на 100 тисяч гривень. Ви за їхню роботу, за їхніх клієнтів вже отримаєте 17 тисяч гривень. Це буквально, я не знаю, ну, до прикладу, там потратити на одну людину 2-3 годинки, тому що, ну, друга бесіда, перша бесіда, можливо, ефір проведете для всіх людей одночасно. І на третьому рівні ви дійсно ризикуєте. Ви дійсно ризикуєте на третьому рівні отримувати пасивно за роботу своїх консультантів 28 тисяч гривень на місяць. До третього рівня консультанти зазвичай доходять за 3-6 місяців. Найлінивіші за рік часу. Це все залежатиме від активності, від бажання і від виділеного часу і бажання розвиватися в даній сфері і слухати своїх структурних наставників, які вам будуть повністю усе показувати, розказувати, як вам і що робити. Тому, так як в нас в компанії є третій рівень, так само у нас є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень, і ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником нашого посередника і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. На даному етапі бізнес рахується повністю вашим. Якщо з вами, не дай Боже, щось станеться, ваш бізнес переходить в спадок вашій сім'ї. А це до кінця свого життя будуть забезпечені люди, тому що це дійсно мережа, це крута кар'єра, якої ви досягли, це ваш бізнес, який щорічно приноситиме все більший і більший прибуток, навіть за вашої відсутності. Тому що це вже настільки буде налаштована мережа, де будуть шості рівні, сьомі рівні директорські, які будуть вміти навчити консультантів своїх, свою мережу, яка буде рахуватися повністю. Прибуток буде рахуватися вам, тому що у вас вже будуть свої бонуси, і там свої множники, і значно більший відсоток. Відповідно, дохід щороку буде зростати. На даному етапі, в принципі, по презентації усе, по рівнях розповів. Далі на слайдах хотів би вам ще показати співвласників, які такими стали протягом 15 років існування нашого посередника. Нагадаю, наш посередник на сьогоднішній день номер один в Україні, який робить більше як 85% обороту всіх страхових компаній в Україні, з якими ми співпрацюємо серед усіх посередників, а їх біля 15 штук. Компанія була заснована двома людьми, Іваном Українцевим і Віктором Роговичем. Ці люди зараз по краях, один під пальмою, другий на морі, мучаються. Щомісяця на наших семінарах в Івано-Франківську Віктор Рогович проводить одну із лекцій. Він навчає, як досягнути його рівня і як дійсно швидко і якісно себе тут реалізувати. Ця людина вміє показати, вміє на власному досвіді дійсно показати, як себе тут реалізувати. Вони придумали дану систему, коли консультант має змогу стати співвласником. Вони придумали ряд навчань професійних, які вас будуть піднімати як по кар'єрі, так і навчати будувати мережу і дійсно себе тут круто реалізовувати. Окрім співвласників, які є в нашій компанії, яких на сьогоднішній день 70 чоловік, більшість з них доларові мільйонери вже, є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які заробляють в місяць 50, 100, 200, навіть 300 тисяч гривень. Середній дохід співвласника, нашого посередника, 350-400 тисяч гривень на місяць. І на даному етапі, в принципі, вам залишається просто задуматися. Варто вам, скажімо, приділити цій справі 3, 5, можливо, 10 років вашого життя і вийти на такий дохід, чи залишитись на роботі, працювати від зарплати до зарплати, від понеділка до п'ятниці, по 12, по 8, по 6 годин на день і по факту зводити кінці з кінцями і в результаті виживати в старості і ще думати після 60 років, за що тобі жити. Дана сфера діяльності, окрім того, що ви просто маєте круту можливість собі накопичити на майбутнє, убезпечити своє життя, ще дає дуже класну можливість вам співпрацювати з нами, мати своїх наставників, людей, які у всьому будуть допомагати, навчати і показувати, як досягнути їхнього рівня. Повірте, для мене це було дуже крутою можливістю, перспективою, коли я розглядав дану сферу діяльності. І дико трошки з одної сторони, коли людина, яка знаходиться на рівень, на 2, на 5 вище тебе, завжди тебе тягне знизу до гори, показує, розповідає і направляє на вірний шлях, як досягнути його рівня, як піднятись по кар'єрі, як себе тут дійсно якісно реалізувати. Подумайте, де на якій роботі людина, яка вище вас по кар'єрі, допоможе вам стати на її місце. Ну, я таких не знаю. Тому, друзі, вирішувати тільки вам, інформацію я надав. Кому цікаво, скажімо, більш детально розібратися в гарантіях, можливо, в перевагах, можливостях нашої компанії, рекомендую написати мені в особисті, я вам скину додаткову інформацію, де